Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Ласкаво прошу разом зі мною приготувати сьогодні цвітну капусту під яєчно-сирною заливкою. Ось така вона виходить. М'якенька, пухка і дійсно смачна. І так, починаємо з продуктів. Ці, що нам потрібно. Цвітна капуста помита, звичайно, ми її розбираємо на суцвіття і відварюємо у підсоленій воді. Виложуємо в закипівшу воду. Форму для запікання ми змащуємо вершковим маслом. Форма в мене двадцять один сантиметр. Закипіла цвітна капуста, варимо її чотири хвилини. От вона готова, ми її виложуємо в змащену форму. Все, капуста хай холоне стоїть, а ми готовимо заливку. Збиваємо чотири яєчка, поперчили, підсолили і всипали сухий часник і приправа до омлету. Пів чайної ложечки. Сметану виложили. Все гарненько перемішали і трем сир твердий. В заливку виложуємо половину тертого сиру. Розмішуємо також. І заливаємо цвітну капусту нашою готовою заливкою. Зверху притрушуємо рештою натертим сиром. Ставимо в духовку випікатись. А з вами була Маргарита. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Завжди буду рада новим друзям. До нових зустрічей. Пока-пока. Смачного! Запіканка готова. За бажанням можна прикрасити.